Пане Владе, який це вже день, що ви займаєтеся евакуацією? Чи ви рахували, чи відзначали в себе в календарі?
Ну, е, ну, евакуацію я рахую роками, бо з чотирнадцятого року, коли е, Донецька, Луганська область вже захопили сепаратисти, росіяни, і в чотирнадцятому році то в полоні був у донських казаків, коли їхав на евакуацію. Тож сама евакуація для мене знайоме тіло і вже з чотирнадцятого року.
Е, оте, що зараз відбувається, чи воно зрівняється з тим, що було в чотирнадцятому році?
Ну, я вже казав неодноразово, що ну, це різні, різні евакуації. І люди, люди, що тоді, що зараз, вони ну, в страсі знаходяться, то боятись, бояться е, знаходитися на своїх місцях, але ну, зараз більш небезпечніше їхати, щоб забрати людей. Бо більш е, вогневі дії, більш е, F P V-дрони літають. Тож, коли ти їдеш на евакуацію, ти розумієш, що невідомо, що буде. Слава Богу, що Бог береже і на протязі всіх років, і е, безпосередньо з початку повномасштабного вторгнення Бог зберігає і продовжуємо евакуацію, але вона, ну, е, більше, більше важко це робити. Ми вже знаємо, що загинули і волонтери гинуть, які їхали на евакуацію. От е, півтора місяця тому тільки в Гірник, Курахівку їхав, їхали хлопці, і F P V-дрон влучив і загинули. Тож зараз евакуація – це так. Дай Бог, що виїхати, і слава Богу, що Бог береже.
Е, Зараз з яких регіонів евакуйовуєте, хто ці люди, з якими проблемами стикаються?
Ну, останній час це більш Курахівська, Курахівський напрямок, безпосередньо е, Курахова та Дачне та всі ті населені пункти, які в цьому районі. Але в Курахово вже більше місяця не заїжджав. Остання евакуація була, коли забрав родину, там кілька була, <clears throat> кілька локацій були по евакуації. А зараз сама Курахова, то заїжджати вже, ну, взагалі там край небезпечно, бо росіяни вже на околицях і там міські бої йдуть. Тож зараз здебільшого евакуація – це з населених пунктів, які в тому котлі знаходяться. Але, слава Богу, ще можна заїхати, і наші воїни З С У боронять, і можемо заїхати та вивезти людей.
Ви, я зараз бачу відео, де евакуйовують дітей. Чи ви можете якось це відео прокоментувати? Це якісь останні ваші кадри, чи це ще десь раніше?
Ні, це не наші кадри, не наші, не мої кадри, це якісь волонтери теж, які роблять цю працю. Але остання евакуація дітей, то я евакуйовував дітей, багатодітну родину, це з Гірника ще, який окупований до окупації, десь за кілька тижнів, слава Богу, вивезли родину, де було багато е, дітей. І це добра справа, що ну, влада якось сприяє тому, щоб ну, дітей евакуйовувати. Бо, на жаль, деякі родини, вони ховають дітей, якось, ну, е, ну, не бережуть своїх дітей, власне, бо вже стільки випадків, коли із-за недбалості їх родин або проросійськості таке, що вони з категорії ждуни, ждунів, то діти гинули. Я пам'ятаю от Елю е, Сидоренка з Авдіївки, чотирьохрічна, п'ятирічна, яка загинула, померла внаслідок от такої байдужості її рідних. І слава Богу, що діти, діти зараз це перше, кого евакуюють всі волонтери, військові та безпосередньо поліція, білі янголи.
Що, що робити з такими батьками?
Робити треба щось, треба якісь мех-, ну, механізми є. Тобто, якщо є там от, е, примусова евакуація дітей, то, то це треба робити. І завдяки цьому то багатьох дітей вивезли. Бо коли не було примусової евакуації, діти сиділи і родини на свій розсуд все, ну, робили. Так було ще в Авдіївці, але потім, коли е, закон вийшов примусової евакуації, то всіх дітей вивезли. Тож, слава Богу, що ну, це, це, це діяло. Але, на жаль, до того дійшли тоді, коли вже декілька дітей загинули.
Та це страшна ця історія тоді з Авдіївки, коли маленька дівчинка фактично стала заручницею своїх
Знаєте, я от...
Так, да, і потім його, його бабуся з дідусем вже на російських каналах вони свідчили о том, як і українці погані, і жодного слова навіть не спом...
опікунів.
не поминула своїй внуці, яка загинула, яка померла, будучи прихована в підвалах в зоні бойових дій. Тож діти – це перша, перша категорія, яка евакуйовується сьогодні.
Слухайте, але...
І люди сьогодні звертаються, звертаються з проханням, да, небезпечно, да, це ризиковано, але поки ще є можливість, то і ми спонукаємо людей та запрошуємо до евакуації, бо поки ще є час, бо, на жаль, деякі цей час вже втратили. Бо дзвонять, евакуюйте там з тих місць, де взагалі неможливо під'їхати вже. Тож треба вчасно евакуйовуватися. І ми знаємо, що багато цивільних вже загинуло. Росіяни F P V-дронами безпосередньо по цивільним. І от виїжджали з Гірника, з Курахівки, там загибли люди цивільні були. По цивільним автівкам луплять сьогодні. От до Курахова, коли їдеш цією дорогою, то цивільні автівки, які підпалені F P V-дронами. Це, це цивільні автівки, на жаль. На жаль, це таке становище зараз.
Якщо, якщо якісь люди страшно хочуть жити в Росії, може, треба зробити їм якісь зелені коридори, хай вони собі переїжджають туди. Ну, якщо, якщо є такі ждуни, як ви кажете, але просто не давати їм...
Можливо, все це, але зелений коридор, я теж колись заїжджав зеленим коридором, але захопили тоді донські казаки мене в чотирнадцятому році. І зараз, ну, вірити росіянам, що якісь зелені коридори будуть, це, ну, це не, не треба, не треба їм вірити в це.
Ну, мається на увазі, що та, якщо, якщо була б можливість обміну, обміну, наприклад, якісь люди з тих територій не хочуть жити більше в Д Н Р, тих званих Л Н Р, і навпаки.
Тож зараз так, люди мають... Зараз і так, це можливо, люди виїжджають, я знаю, знайомі виїжджають через Польщу, через Європу виїжджають, от з Енергодара виїжджають. Енергодар, я живу в Запорізькій області, де Енергодара пару годин їхати, але люди сутками виїжджають через, через Європу, через цю Росію, щоб виїхати якось до своїх рідних.
Складна ситуація, особливо на Запоріжжі, тому що там захопили дуже швидко ці території, та це за лічені дні. Так стільки людей опинилося в окупації несподівано.
А, да, зараз безпосередньо по Запоріжжю теж от прильоти, зараз треба їхати, там у мене є майстерня і там дрон <clears throat> трохи пошкодив, били його, то тож це, це все торкається сьогодні кожного. Кожного в Запоріжжі, в нашій державі, і треба не бути осторонь цього та допомагати людям, та продовжувати підтримувати наших воїнів, З С У. І добре, що ви збираєте на збір робите на дрони, це добра справа і треба це підтримувати.
Пане Владе, я не знаю, які у вас плани наступної евакуації? Як відбувається взагалі організація ось цієї евакуації?
Ну, я чекаю, чекаю на телефонні дзвінки, люди дзвонять, останнім часом дзвонили, я чекав там на реби, тобто деякі дзвонки я передаю іншим волонтерам, які евакуя-, евакуацією займаються. Слава Богу, що є у нас така координаційна група, де ми скидаємо заявки та спілкування маємо, де можна заїхати, де не можна заїхати, що треба робити і так далі. Тож чекаємо на заявки від людей, які потребують евакуації, та їдемо, допомагаємо їм сьогодні. А так, продовжуємо робити те, що повинні робити.
Ви кажете, що реби, тобто ви їдете з ребами, аби вони глушили дрони, які можуть полювати з...
Ну да, да, бо зараз це, як би, ну, е, і то реби не дають такі стопроцентової гарантії, це звісно, как би, але, ну, якийсь захист, як бронежилет теж не дає гарантії стопроцентової, але, ну, це, це теж захист, і каска захист, тож треба по можливості. Ми довіряємо Богу, віримо в З С У, і зі своєї сторони, то ми якось треба. Але, на жаль, це такі кошти стоять, тож не все можна придбати. Тож, поки так.
Ця евакуація, вона відбувається чиїм коштом? Це держава допомагає, чи люди так само, як...
Ну, більше ні, більше це волонтерські збіри, волонтерські кошти або партнери, які допомагають, яким не, ну, які, ну, приймають участь в цьому.
От якось так. То ми ділимось якось цим паливом, щоб е, когось немає палива, когось є паливо, то ділимось між волонтерами. Ну, якось так збираємо. І слава Богу, що по цей час е, можемо звершувати евакуацію. Люди небайдужі і допомагають.